Дорогі в Христі, сьогоднішнє читання від апостола Павла до Солунян написане ним після того, як він проповідував серед них, як він охрестив декількох з них. Переїхавши далі до Филип, він пише до своїх дітей, до своїх дітей у дусі, звертаючи їхню увагу на те, що він між ними зробив. І він в цих словах криється заховано таке захоплення апостола Павла. Він говорить: так як Бог, визнавши нас гідними свого Євангелія, так і ми проповідували до вас. Він немов би сам ще захоплений тим, що він, поганин, фарисей, вихований як фарисей, який чітко дотримувався приписів фарисейських, переслідував церкву. І він все ж таки гордиться і пишається тим, що Господь визнав його гідним доручити йому Євангелію. Таким є кожен з нас. Ми є гідні Божої любові. Ми повинні гордитися тим, пишатися тим, що нам з вами Господь доручив своє Євангеліє, правду і істину про життя, про служіння і про спасіння. Ми повинні, так як апостол Павло, пишатися цією великою честю, жити святим Євангелієм, нести його іншим людям. Може, дехто скаже, я сам його не знаю, хіба я священник, хіба я вчився цього десь. Але Христос кличе кожного з нас від найменшого до найбільшого, і слабих, і здорових, і багатих, і бідних, і сильних, і слабих. Кликати Він нас кличе, щоб ми були Його свідками, були проповідниками Його Слова. Не обов'язково проповідями, просто нашим кожноденним життям. Життям у вірі, життям в надії і діями, діями в любові Божій.